В освітніх установах міста відновлюється повноцінне харчування дітей. Хоча ситуація в місті і залишається складною, як і по всій країні, проте за офіційною інформацією терміново було перераховано кошти постачальникам продукції. І постачання продуктів харчування вже відновлено. На дві тисячі тринадцятий рік з міського бюджету передбачено майже п'ять мільйонів гривень на дитяче харчування в освітніх установах міста. На сьогодні чотири мільйони коштів вже використано. Днями проплачені ще майже півмільйона, тож фахівці відзначають, що проблема із нестачею продуктів у закладах освіти вже вирішується.
Цими днями ми перерахували на продукти харчування чотириста сімдесят чотири тисячі. І вже сьогодні в садочках наших харчування покращилося. Наш начальник відділу постійно працює із підприємцями з проханням привозити продукти харчування в борг, і питання щодо погашення кредиторської заборгованості вирішується. Я думаю, що буде все нормально, діти наші будуть гарно їсти, буде все хорошо.
Нашій знімальній групі дозволили пройти на харчоблок в одному із дошкільних навчальних закладів. Ми на власні очі побачили в холодильниках сир, сметану, масло, рибу та м'ясо. На поличках крупи, олія, макарони, цукор та сіль, а ще в достатній кількості овочі.
Найгостріша проблема, яка хвилює сьогодні всіх жителів міста, це забезпечення продуктами у дошкільні навчальні заклади. Відділ освіти прикладає максимум зусиль для того, щоб покращити це, цю ситуацію, змінити її на краще. І зараз ми знаходимося у дошкільному навчальному закладі номер тридцять один і мали змогу побачити те, що дійсно ситуація покращилася, що меню набагато краще, є м'ясні продукти, молочні продукти. Тобто віримо і сподіваємося, що буде все добре, все буде гаразд.
Пшенична молочна, чай, батон з маслом. На обід у нас розсольник з сметаною, картопляне пюре, котлета і компот з винограду, хлібчик. На вечір у нас ліниві вареники, соус сметанний і ой, чай. Привезли продукти. І в нас і були продукти, ну не в таку, не такій кількості, ну були продукти, все було нормально.
Сьогодні годували пшенична молочна каша, батон з маслом і чай.
Я вчора їла днем вінігрет,
Кашу гречану вінігрет.
вінігрет, е, чай
Ввечері рисову молочну кашу, ватрушки і молоко.
і.
Тож наразі проблема із кредиторською заборгованістю не зникла, проте і міська влада, і керівництво відділу освіти докладають максимум зусиль, аби вирішити ситуацію із харчуванням в закладах освіти.